Давай, може, пішли по Ходи. Йдемо в магазин.
В машині.
В машині.
З ким вони грають?
Ніка Каскад.
Ніка.
В машині!
Лишили на вулиці.
Ну, а чого лишають де-небудь?
Лишили на дорозі.
От. Ну, бери.
Лишив на дорозі.
Дивись.
Єгорку, сідай, може, я посидь, сиди.
Вибачайте, кому заважаю.
Юля. Що, ти не йдеш? Андрій, закрий
Артемчику, ну сідайте одне на... Я не бачу. А ну сідайте на крісло.
Я не знаю, де я.
Тихенько, бо дядя знімає. Нема м'яча, так?
Іди сядь, іди сюди.
Ігор, іди сюди.
Трохи не розумію, як це все має бути. Тренер з тої сторони, як він вас має міняти, ну. А що казав, він тут буде чи там казав?
Що?
Як він має буде вас міняти?
Ну трошки хлопці, я нічого не бачу.
Кажу, хлопці, пішли до тренера. До тренера всі.
Давай, давай, я пішов, на.
Заміна туди.
Я думаю, тренер собі там, хто знає.
Хлопці, але зразу включаємо. Зразу.
Ліцей-Вікторія, Ніка 05. Каскад.
Сюди, сюди, сюди. Вниз м'яч, корпус став.
До кінця.
Добре. Кидай, хто в зонку, Остап, вони в зонку. Хто тепер середину тримає?
Ну.
Остап! Візьми, обіграй пусті ворота, так як ти вмієш. Завжди так здорово вміє той фільм розділ обіграти, взяв сьогодні.
Бодя, Бодя нижче.
Хлопці, давайте під праву ногу. Павло, під праву давай. Остап, та прийми м'яч, ну Остап.
Гордій, наперед!
До кінця, до кінця, до кінця.
Та просто прийми м'яч і піди далі. Ну я не розумію. Так важко.
Не партеся.
Федя.
Гордій, крий!
Ось опять ти розіграй, Зор.
Сам!
Ховайся за нього.
Гордій, гравця візьми!
Ростик, ти будеш відбирати, Рось.
То...
Іди, йди, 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 йди.
Ну!
Є! 1-0 Присяжнюк.
Молодець!
Бодя.
Вот, давай.
Граємо, граємо, граємо.
Давай, розігруй!
Моя дитина пішла до грати.
Приймай, Павло, спокійно, на ножку, на ножку. На ножку. Матвій, йди сюди.
Гордій, відкривайся, рухайся.
Замість того.
Куди ти? Ближче до м'яча.
Під праву шльопнути і удар.
Добрий!
Забирай, вперед біжиш. Ну! Артем!
Федя ззаді! Федя ззаді тебе!
Ну! Ближче до м'яча!
Давай, Артем!
Переводи!
Ну так а що він стоїть?
Давай!
Ну куди, Остап, ну куди той пас?
Грай!
Ну!
Остапчик, я тебе прошу, грай так, як ти тоді грав. Іди сюди! Рось!
Як тоді, то було тоді.
Іди сюди! Дальше, дальше. Рублевський сюди підійди. Рось, та віддай пас, що ти голова внизу постійно, Рось. Не переживай, ну прийми м'яч, віддай право вліво, Рось.
Грай!
Федька, давай!
Матвій, ти на якій позиції, Матвій? Матвій! Ти на якій позиції граєш? Зліва ігрок твій, зліва.
Небагато. На, бля.
Та нема гола, нема гола. Штрафний.
Там свисток.
Штрафний.
Спокійно.
Дальше пас!
Спокійно. І відкрийся, Остап.
До кінця!
Здорово!
Оце я розумію, Остап. Дай Остапу.
Пас!
Забирай! Артем!
Ах!
Остапчик, ну дай паузу, ну дай паузу просто.
Здорово!
А, кутовий.
Готовий.
А де я картка?
Федя, іди туди дальше, ти що тут став, Федя? Та туди дальше.
До воріт!
До воріт ближче. Та до воріт ближче.
Висловлюємо подяку за підтримку наших змагань. Генеральний партнер турніру
Є!
2-0 Витвицький.
Ти прийшли і тут хочуть розігрувати.
Атлант. Надійний партнер вашої сім'ї у питаннях здоров'я.
Федя, Федя, так подумай головою, для чого м'яч, для чого ти став?
Партнер турніру «Благо». «Благо» – технологічна компанія, яка будує нерухомість.
Куди м'яч?
Смачний партнер турніру – доставка їжі «Б'янконеро». Питний партнер турніру «Роксолана». Міське кафе 0342. Старий код, нове місто. Картинг клуб у торгівельному центрі «Велес Мол». Відчуй справжні емоції драйву та швидкості. Компанія «Кіфоншип» – офіційний представник торгової марки
Влад, багато, Влад!
Прикривай, не йди до нього, не йди, не йди, Федя!
«Яко» в Україні. «Яко» – німецький бренд спортивного екіпірування.
Ти не йди до нього, він з ним, ти прикривай!
Дякуємо! Ваша підтримка –
Так чекай,
Він вас двох забере і до свідо.
шлях до великих
Тебе то голова, то ще щось, то ще щось. Я не розумію тебе.
Здорово, Фурчак.
А зараз, коли що є, ви хочете грати всі.
Так, коли рахунок
Ну, а коли 0-0, то ви ніхто не хочете виходити, всі боїтеся. Вадик, іди сюди.
Ти сюди.
Матвій, цікаво там грають. Матвій, я хочу тебе зараз поставлю там ту команду.
Руки, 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 руки. Лице помити.
Що так?
Пішов, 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 стоп, стоп.
Сохрани, сохрани, дай йому.
Шию, шию.
Артем, забирай!
Ай, давав, давав, добре, давав.
Ще раз, шию, шию на шию. Раз, о. Легше? Легше, поняв? Слухай, дядька, будеш футболістом, тримай. Будь ласка. Пробивай, здалека бий.
Бей!
Але й пас далі.
Ай-яй-яй, добив.
Лови!
Матвійчик, Артемчик, твоя робота там.
Здорово, добре. Як так лежати, то красиво навіть не
Вище, Бодя, вище, вище, Бодя.
Та відбирай м'яч.
Ну жалко. Можеш присядь.
Гордій, грай!
Давай вперед біжи, Артем, трохи.
Тут сідай, о. Ні? Давай, сідай. Ззаді два.
Ну! Забирай!
Ти завжди перед...
Давай, забирай!
Дай йому, дай йому, та дай просто дай йому, пап.
Федя.
Лишіть, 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 лишіть.
Ззаді тебе два футболіста, немає права бути.
Спокійно, спокійно.
Немає права.
Спокійно, не кидай, не кидай, суддя.
Ти повинен
Та того прийняв,
Не кидай, не кидай.
завжди грати спереді.
голову береш і все.
Добре?
Добре, отак і ні. Дорожи м'ячом. Прийняв, бачиш людину, віддай щічку. Все. Зрозумів? Дорожи. Із відчуттям. Кидай ножку. Достав. Дай йому.
От тепер можна.
Так.
Пас!
Спокійно, Бодя, голову підніми, голову підніми, голову
Просто!
І вперед, і вперед, Бодь.
Федя, добре. Умничка, Федя, добре. Красавчик, дай пас.
Ух.
Що?
Молодець.
Вибий м'яч, вибий м'яч.
Стоп, стоп!
Аут. Вибий, зараз суддя дасть
На, на. На, на голову.
На шию, на шию, на шию, на голову погано, на шию, на шию. О, о, о. Ай, Федя, вже бай професіонал був, воду сипить.
Пацани, трошки розійдіться.
Розійдіться, хлопчик.
Пацани.
Камера заступає.
Все.
Високо.
Остапчик, будь акуратний. Дивися, думай. Бодька вище, вище, Бодька, вище. І все, забирали м'яч, забрали м'яч.
Федя.
Ну.
Забирай!
Забирай!
Іди, батя, не бійся.
Хлопчики, треба забивати, забивати.
Добре. Не бійся.
Тому що голи считаються теж. Федя, Федя зліва.
Саш, з ким ти граєш, Саш?
Ти маєш бачити його перед собою. Так. І не близько не підходи до нього, дай йому дистанцію чуть. Отак. На такій дистанції тримай його.
Хлопці, відійдіть трошки від камери, бо камера.
Відійдіть від камери.
Ходять.